Україна стрімко рухається до кешлес економіки. Якщо якесь десятиліття тому після отримання зарплати чи інших грошей на картку більшість із нас бігли до банкоматів їх знімати, то сьогодні для того, щоб відправитися на закупи, достатньо мати лише телефон у кишені. Тенденція до використання готівки по мінімуму і натомість збереження основної суми власних грошей на картці підтверджується результатами загальнонаціонального опитування щодо обізнаності споживачів фінансових послуг про систему гарантування вкладів, яке Фонд гарантування вкладів провів у квітні-травні 2025 року. Повну версію дослідження можна знайти на сайті фонду. Більш ніж третина споживачів фінансових послуг, 36%, знімає лише частину отриманих грошей, а решту юзає з картки. Для понад чверті опитаних, 26%, картка стала основним інструментом розрахунків. Готівкою вони користуються мінімально. У 15% респондентів, переважно молоді і більш забезпечених людей, є популярним тренд на відмову від паперових грошей взагалі, а от 21% українців залишаються прихильниками старих звичок, знімають усе і відразу. Не похитнули поведінки людей фінансова турбулентність на початку повномасштабного вторгнення і блекаути у 2022 році. Адже на стабільність банківської системи вони не вплинули. Більше того, постійно розвивається онлайн-банкінг, розширюється спектр банківських послуг, удосконалюються мобільні додатки. Тому і змінюється фінансова культура в країні, тому і віддають українці перевагу збереженню грошей на картці та здійсненню безготівкових розрахунків. Бо, по-перше, це зручно, легально і навіть гігієнічно. Та все ж важлива деталь, без якої сьогодні не обійтися, це гроші у тривожній валізі. Туди радять класти і картки, і невелику кількість готівки, а саму готівку розділити на декілька частин. Частину покласти разом з документами, частину заховати на дно валізи чи рюкзака, а частину тримати у кишені. Конкретна сума залежить від індивідуальних потреб та можливостей людини, але варто мати достатньо, щоб покрити витрати на проживання, їжу, воду, медикаменти та інші необхідні речі на кілька днів. Такими вже є реалії воєнного часу. А як зберігаєте гроші ви – готівкою чи на картці? Напишіть нам у коментарях. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисним.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.